Дмитро Довгополий, американіст, співробітник ООН у вісімдесят сьомому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, один з найкращих українських знавців світової е, хитросплетінь світової геополітики. Слава Україні, пане Дмитре, вітаю вас.
Героям слава, пане Антіне. Вітання.
Ну що, справа обшуків. Так, ну тут питання є внутрішньоукраїнське. Розуміємо, що наше суспільство зреагувало, проводяться обшука і інші слідчо-оперативні дії. Але я вас хотів розпитати, от, напевно, ви теж бачили оті от пачки грошей там з написом «Атланта» і так далі, і так далі. Розуміємо, наскільки може бути жорсткою американська позиція, так? Тому що, ну, донедавна вдавалося глушити ті голоси. Я не скажу, що вони були русофільськими, але вони були не надто проукраїнськими, котрі звинувачували Україну, так би мовити, у зловживаннях, коли ми говоримо про американську, зокрема, і фінансову допомогу. Ну і отут при обшуках були вилучені кошти, так би мовити, в банківській плівці, ну і з відповідними маркуваннями. Там «Атланта» було написано, і ще там різні цифри, літерки і так далі. Ну, наскільки я розумію, американські фахівці вже проводять аналіз і незабаром з'являться ті чи інші публікації, присвячені тому. Так, ну і ось, пане Дмитре, хотів би вас розпитати про можливий фідбек з американського боку у даній справі.
Пане Антіне, все залежить від політичної волі. Як потрібен буде інформаційний привід нас притиснути, то зроблять. Це чудовий привід ми дали. А, ну, у нас така здатність, то ми затримуємо охоронця Анджеліни Жолі, то о, з такими грішми. З'явився, зараз закінчився шатдаун, і однією з, ще не закінчився, але має закінчитися. І однією з умов закінчення є відновлення, його Трамп хотів розпустити, але погодилися і республіканці, і демократи, відновлення функціонування Government Accountability Office. Це централізований аудит Сполучених Штатів. Це той самий аудит, який шукав корупцію в Україні і великої корупції за великим рахунком не знайшов. То, власне, подивимося, я, мені здається, що включиться, бо в них найкращі е, інформатори, найкращі знаряддя. Е, мені здається, що зараз це чудова нагода включитися е, для Government Accountability Office.
І мені здається, що має бути якась реакція Конгресу Сполучених Штатів. Обов'язково потрібні якісь пояснення, негайні пояснення, превентивні пояснення від української влади. Я хочу сказати, що шатдаун вдарив досить боляче по наших друзях у Сенаті Сполучених Штатів, що серед тієї вісімки сенаторів, які підтримали закінчення шатдауну, троє друзів України. Це сенаторка Шахін, це Феттерман, це, це ті, хто виступали за Україну послідовно. І що зараз, коли під ними захиталося, от мати ще один такий скандал абсолютно не потрібно. Тому Україні необхідна якась розумна стратегія. Це криза. Як нам з цією кризою бути? Що робити? Чи відкрити всі книжки для американської влади, чи відкрити книжки для американських аудиторів? Для американських аудиторів вони відкриті і без того. Чи запросити Європейський Союз, Союз, але треба щось робити вже сьогодні.
Так, пане Дмитре, ну, сигнал надзвичайно тривожний. Насправді, коли я говорю не лише про вашу тональність, так би мовити, а про можливі конкретні рішення Сполучених Штатів. Тобто, з урахуванням того, що, так би мовити, в голові Трампа лунають буквально хори різноскерованих голосів, тобто одні йому кажуть допомагає, другі йому кажуть не допомагає, тисни на Україну, протягни руку допомоги Україні і так далі, і так далі. Ну, Богу дякувати, хоч шатдаун в Сполучених Штатах закінчився, так, але, як ви відзначили, не до кінця з добрим результатом для нас. Що ви мали на увазі? Давайте зараз деталізуємо. Ну, тому що відвантаження американського озброєння було підблоковано, зокрема, через американський шатдаун. Я не знаю, наскільки він розповсюджується на програми, зокрема, і безпекові, ну, але, як з'ясувалося, розповсюджується. Отже, пане Дмитре, в чому е, можливі корекції американської політики щодо України внаслідок подоланого шатдауну?
Шатдаун як такий не мав прямого відношення для, до України. Це те, що три чверті, сімдесят п'ять відсотків співробітників Держдепартаменту, які готували абсолютно технічні папери на підпис у Конгрес, бо ці передачі озброєння мають бути о, має йти до Конгресу. Цих людей, експертів Держдепартаменту, відправили у відпустку. І через це сталася така затримка з озброєнням для Данії, Польщі і Хорватії. Ніхто не знає, воно написано, що Данія, Польща і Хорватія. Що з цієї Данії, Польщі і Хорватії було призначено для України? Для мене абсолютно ясно, що той витік інформації, який пішов до Axios, він був абсолютно спрямованим, і це був абсолютно республіканський витік інформації, бо негайно, коли відбувся цей витік інформації, була заява кількох конгресменів республіканської партії. Я цитую, я цитую, демократи затримують критичні поставки озброєнь, включно з нашими союзниками по НАТО. Це завдає шкоди і промисловій базі НАТО, а також шкодить нашим партнерам. Це від споксмена Державного департаменту, а від Сенату заява була така, що підривають позиції, шатдаун підриває позиції наших партнерів і робить справу Китаю і Росії, полегшує ворожнечу Китаю і Росії. Тобто, бачите, негайно це було використано в політичній боротьбі. Коли поновиться робота Держдепартаменту, я думаю, що це все вже запаковано і готово до відправки. Єдине, що не було, це маленького штампіку «дозволено». І цим скористалися. Ну, а що поновити, це не, не, не дуже важко. Це не те, що коли зупинив е, Палата представників, коли зупинила, і е, зайняло півроку е, поновлення е, постачань. Ні, ці постачання вже готові, там не вистачало однієї печатки і одного підпису.
Угу. Теж ще один не менш важливий кейс, коли ми говоримо і про симптоматичність рішення, і про наслідки подібного рішення. Отже, йдеться про те, що після зустрічі з угорським прем'єром Віктором Орбаном Дональд Трамп своїм індивідуальним рішенням вирішив, так би мовити, приморозити накладення санкцій на Угорщину І на Словаччину. Отже, надали Угорщині річну відсрочку від санкцій за використання російської нафти та газу. Це стосується Угорщини, ну і радше всього це може бути, напевно, розповсюджуватись і на Словаччину. Як нам до цього ставитись, як це може вплинути загалом на європейську санкційну політику? І, на вашу думку, як це вписується взагалі в формулу, яку пропонував Дональд Трамп, мир через силу?
Це вписується насамперед у внутрішню політику Угорщини. Орбан станом на сьогодні програє опозиції, програє Мадяру досить відчутно. Орбан був таким першим першопроходцем цієї правої хвилі у Європі. Орбана Трамп рекомендував як мудрого, обережного політика і знавця Європи. Зараз цей знавець Європи, цей буревісник правих змін йде до того, щоб програти вибори. І це для Трампа досить тривожно. Водночас Трамп не може поступитися своїм меркантилізмом. І ця на, на рік, те, що він відтермінування на рік, воно не безкоштовне. По-перше, Орбан погодився на будівництво американських ядерних електростанцій, і це, власне, замінить російські електростанції. По-друге, Орбан погодився на те, що наступного року Угорщина закупить на шістсот мільйонів доларів американський скраплений газ. Тобто це вигідно економічно для Сполучених Штатів. Ми не знаємо, що там обговорювалося за зачиненими дверми про Україну. Ми знаємо, що Орбан, що з ним неможливо домовитися. Ми знаємо, що він є принциповим ворогом України. То для нас це або Орбан, станом на сьогодні, або Орбан, або ми. Трамп просив вже просив Орбана пом'якшити позицію для України. Після цього були заяви Орбана, що Україна належить до російського світу, і ми помітили ці заяви. Тобто я гадаю, що Європей... Європейському Союзі Орбана не люблять, серйозно не люблять. І після цієї поїздки до Білого дому його не любитимуть ще більше.
Я гадаю, що це є сигналом для Євросоюзу шукати якісь шляхи обхідні повз Орбана і повз Фіцо. Оце те, що мені підказує цей візит. Нічого тектонічних якихось зсувів не було. Це рутинне втручання Трампа у внутрішню політику Угорщини і підтримка свого друга, крайне правого прем'єр-міністра.
Ну, мені довелося, так би мовити, приватно перекинутись парочкою слів з представниками країн Європейського Союзу. Вони там надзвичайно сильно стривожені. І тут йдеться про що? Тому що це інструмент, підтримка зараз Угорщини і Орбана, це не лише інструмент до внутрішньоугорської політичної боротьби, це використання <clears throat> Орбана як певного інструменту всередині Європейського Союзу. Так, ну, Європейський Союз, будучи основним донором фінансування європейської економіки, також занепокоєний, тому що виходить так, що замість того, щоб слухатись Брюсселя, Орбан слухає свого старшого наставника Дональда Трампа. Я вже не кажу про окремо взятий російський вектор угорського прем'єра, так? І відповідно з'ясовується, що консолідована політика Європейського Союзу не те, що розсипається, а що вона має величезну діру, так, яка називається угорська економіка, угорська енергетична політика, угорська мовна політика, угорська зовнішня політика. І йде це все всупереч позиції Брюсселю. Так, і Орбан в такий спосіб натякає, що нам разом з Трампом жодна ваша Урсула фон дер Ляєн не вказівка. Отак, отака оце демонстрація, але просто, на вашу думку, наскільки всерйоз є перспективи про щось домовлятися з Орбаном, враховуючи те, що чимало речей, радше всього, він комунікує і прокомуніковує з росіянами та китайцями. Так, ну тому що ми намагаємось, зокрема, говорити з офіційним Будапештом, зокрема, і на мовну тему. Ну, звісно, ми розрізняємо, що собою являє, не знаю, там кейс російської мови там, від кейсу угорської мови в Україні. Так, це різні напрямки, різні історичні речі, ну але все-таки ми говоримо зараз з Будапештом. Отже, наскільки Орбан може ще реально впливати на те, що називається наші українські інтереси?
Впливати інтелектуально, концептуально Орбан не може, бо Євросоюз дуже добре розуміє з яких міркувань виходить Орбан. Євросоюз дуже добре розуміє драйвери цього зближення з Вашингтоном. І це зближення, воно йде не через Євросоюз, а повз Євросоюз. І дуже добре вони розуміють, чому Орбан, коли почалося головування Угорщини минулого року, головування Угорщини в Євросоюзі, чому Орбан їздив до Москви. Це є, власне, той таран, яким намагаються здолати, послабити Євросоюз і переконати Орбана, принаймні до виборів, якось перейти на бік України абсолютно неможливо. Щось може змінитися, якщо Орбан, всупереч сподіванням, у квітні виграє вибори. Але й це малоймовірно. Перше, малоймовірно, що він виграє вибори. По-друге, він вже не у тому стані, і він вже в цьому настільки глибоко в українофобії, що навряд чи він з цього вийде. Тому перемовини якісь, якісь з Орбаном, вони навряд чи дадуть результати. Євросоюз знайшов якісь засоби, ну, по-перше, відмовляти Угорщині, бо це була чорна дірка, коли, куди летіли гроші. Це перекрили. Оці гроші, на яких, на яких піднялася Угорщина, ці гроші, дотації зараз Орбан не отримує. Що стосується консенсусу, ну тут потрібно, щоб Урсула фон дер Ляєн, вона розуміє, де є Орбан, щоб Єврокомісія десь поставила питання. Колись було таке саме у Організації безпеки співробітництва Європи, де на всі рішення, там теж був консенсус, на всі рішення було вето Сербії. Закінчилося все тим, що О Б С Є прийняло процедурне правило – консенсус мінус один. І оце мені здається, що якщо о, десь набереться політичної волі почати, це дуже довгий, марудний процес, але можна змінити правила на консенсус мінус один, тому що консенсус вбиває Євросоюз. Але не будемо забувати, що водночас Фіцо взяв на себе, якщо Орбан взагалі проти України, то Фіцо з цього тижня проголосив, що він не згоден проти використання російських активів, і ще не сказала свого слова нова влада Чехії. Тобто ми маємо дуже несприятливе оточення: Чехія, Угорщина, Словаччина.
з яким доведеться співіснувати Євросоюзу і нам протягом наступних кількох років, ну, з Угорщиною, мабуть, до квітня. Подивимося. На сьогодні от, ваші співбесідники абсолютно праві. Це серйозно. Це серйозно. Списувати цю загрозу не можна, але протистояти їй можна.
Ну, доведеться, як то кажуть, вибору особливо нема. Ну і наостанок, пане Дмитре, дивіться, розуміємо, що є федеральні органи американського правосуддя, є американська розвідка чи розвідки. Ну, це кілька інституцій. Ми розуміємо, що є американські суди, американські ордери і американські гроші. Так, і ми розуміємо, що Дональд Трамп неодноразово натякав на те, що, так би мовити, американські гроші, ну, це американська юрисдик... юрисдикція. Відповідно, хотів вас розпитати, а не може бути такого, що той чи інший американський федеральний орган, слідчий, так би мовити, звернеться до наших відповідних слідчих органів там з проханням, так би мовити, розглянути історію про підозру чи перспективу, чи можливість і так далі. Ну, щодо, як це називало, як це називалося за часів О Б Х С С в совєтський час, так, нецільового використання наданих коштів. От не може такого бути, що американці можуть піти таким шляхом. Так, ну, та, та чи інша американська слідча інституція займеться тим, а можливо, вже вони працюють, тільки просто нам не кажуть. І які можливі наслідки?
Ну, така співпраця існує. Вона роками існує. Вона почалася ще за Байдена, і американська військова допомога надавалася за умови, що Міністерство оборони і о, органи аудиту, а це федеральний орган Міністерства оборони, і аудитори Міністерства оборони матимуть о, повний доступ до українських фінансових документів, куди пішла американська допомога. І є окремий сайт Міністерства оборони США, де є всі ці результати аудитів, і де можна побачити, куди пішов кожний долар, власне, допомоги. Я думаю, що вже сьогодні посольство Сполучених Штатів, яке дуже активне на теренах транспарентності, вже сьогодні вони робили такі запити, і тут не один буде якийсь Федеральний орган. Це буде цілий федеральний уряд, якщо це серйозно. Це, по-перше, державний департамент. По-друге, це Міністерство оборони, бо це їхній бюджет. По-третє, це аудит, тобто Government Accountability Office, тобто ем, управління підзвітності уряду. Ну і, звичайно, Америка має понад двадцять розвідок, починаючи з Ц Р У і закінчуючи фінансовою розвідкою, які ці гроші і раніше відслідковували, і будуть і зараз відслідковувати. У мене жодних сумнівів нема. Це є питанням політичної волі, наскільки ця інформація буде використана проти нас.
Угу.
І коли ми кажемо американці, треба мати на увазі, що американці не такі святі й Божі, що на Трампа працював Манафорт Януковичівський, на Трампа працював Джуліані, тобто там рекетірів достатньо.
Угу.
Як це будемо залагоджувати, я не знаю, але моя порада була б максимальна відкритість, максимальна. Треба здавати Міндича, негайно здавайте Міндича, здавайте, кого треба здавати, але відкривайте книги і будьте превентивними, карайте першими, поки це не зробили американці, і, боронь Боже, включаться європейці.
Дякую вам. Дякую, пане Дмитре. Ну що, ситуація надзвичайно серйозна, але Дмитро Довгополий розібрав все по пунктах. Блискучий аналітик, досвідчений американіст, співробітник Організації Об'єднаних Націй у вісімдесят сьомому — дев'ятнадцятому роках.